Дев'ятниця до Матері Божої Неустанної Помочі. День шостий. О Найсвятіша Діво Неустанної Помочі, Ти єдиний притулок для грішників, потіха зажуреним, надія безнадійним. Коли навколо мене туманно й похмуро, коли всі покидають мене, тоді вдивляюсь у достойне Твоє лице, підіймаю свої засмучені очі до Твого образу і бачу крізь сльози Твій співчутливий погляд, звернений і ніби промовляючий до мене: не втрачай відваги і надії, я з тобою. О Мати, не покидай мене ніколи. О Найсвятіша Діво Неустанної Помочі, з глибини душі кличу Тебе, прийди до мене з порятунком, вислухай мої просьби, звертаючись до Ісуса Христа. Діво Непорочна, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.